Як правильно перевести котика на новий раціон? Ветеринари радять змінювати раціон котика хоча б раз на рік з кількох причин. Перелік є під відео. Зміна корму повинна бути поступовою, щоб уникнути проблем зі шлунком. Я нагадаю, як правильно перевести котика на інший сухий корм. Тривалий час я вживала монопротеїновий корм Шизір, який чудово підходить стерилізованим котикам, особливо схильним до зайвої ваги. Він збалансований, має хороший склад і різні смаки. Але Шизір не має раціону урінарі для профілактики сечокам'яної хвороби. Тому я прийшла на корм OptiLife Urinary, який підтримує здоров'я сечовивідних шляхів і зменшує ймовірність циститу чи каменів. А як же змінювати корм? Протягом 9 днів поступово змінюємо співвідношення. Перші 3 дні 70% старого корму і 30% нового. Наступні 3 дні 50 на 50. Останні 3 дні міксуємо 30% старого і 70% нового. А починаючи з 10-го дня даємо котику лише новий раціон. Для кращого апетиту можна додавати рідкі ласощі вемпі. Я вибрала функціональні вемпі для котиків із чутливим травленням. Друзі, сподіваюсь, інформація була для вас корисною. Буду рада відповісти на ваші запитання. Бережіть себе та будьте здорові!